Друзі, давайте приготуємо з вами отакі смачні, корисні баклажани. Заварюємо чайок, кофійок або какао і будемо готувати баклажани. Баклажанчики. Нагостримо ніж, щоб був гострий. Відрізаємо баклажанчики хвостики і нарізаємо полосками. Отакі мають бути десь. Різали. Воду в мисці підсолюємо, розмішуємо. Відправляємо баклажанчики в воду, щоб полежали хвилин сім. А поки баклажанчики в нас вимочуються, зробимо кляр. Підсолюємо перцю, збиваємо, додаємо муку, перемішуємо і води. Отакий получився. Паніровочні сухарі. Тепер макаємо баклажан в одну сторону в кляр, паніровочні сухарі. Тільки одну сторону. Тим часом розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів. Поки запікаються баклажани, значить дала плавляний сир, робимо начинку. Натираємо часник, перець, підкопченої паприки чуть-чуть, трошки базиліка, десертну майонезу і столову ложку йогурту грецького. Ну і все вимішуємо. Цим будемо змащувати всередині баклажанчики. Баклажани будемо зма-, будемо змащувати. Накладаємо на маску, змащуємо зелень, помідорчик і замотуємо. Змащуємо зелень, помідорчик, вертаємо. Ще тут завалялася молода морква, дуже солодка, добра. І прикрасимо соусом зверху. Баклажани у нас вийшли. Раджу приготувати. Святково, смачно і майже дієтично.